Сьогодні у програмі: Росія перекрила Україні газ. Чи залишаються шанси для компромісу? Порошенко готовий припинити на сході вогонь, але хоче перед тим закрити кордони. Вавилон тринадцять. Документалістика, яка мало кого залишає байдужим. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». У студії в Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю. Газова суперечка між Україною та Росією переросла у відкритий конфлікт. У понеділок «Газпром» зупинив постачання газу в Україну і поставив ультиматум Києву заплатити борг перед тим, ніж відновляться переговори.
Сегодня утром, сразу после того, как был введен режим предоплаты, мы сразу же подали иск в Стокгольмский арбитраж о взыскании с НАК «Нефтегаз Украины».
Сьогодні вранці, одразу після того, як був запроваджений режим передоплати, ми подали позов у Стокгольмський арбітраж про стягнення з НАК «Нафтогаз України» поточної заборгованості у чотири з половиною мільярди доларів.
У Києві кажуть, що Росія використовує газ як зброю і відправили посланців у Європу для пояснення своєї позиції.
Але це не газ. Це загальний план Росії по знищенню України. Це ще один етап російської агресії проти української держави і проти української незалежності. Ми не будемо дотувати російський «Газпром». Українці не будуть витягувати з кишень п'ять мільярдів доларів США на рік на те, щоб Росія купувала за ці гроші зброю, танки, літаки і бомбила українські території.
Гюнтер Еттінгер, посередник від Євросоюзу на газових переговорах між Україною та Росією, закликав сторони повернутися за стіл переговорів і проявити гнучкість у своїх позиціях.
Sondern ich will appellieren, mit etwas
Я хочу закликати до гнучкості, до покрокового підходу. Закликаю сторони розглянути компромісну пропозицію, яку ми запропонували, яка вже була прийнята нашими українськими партнерами, тому що угода повинна бути досягнута, бо її відсутність шкодить усім сторонам.
У понеділок НАК «Нафтогаз України» подав зустрічний позов у Стокгольмський арбітраж проти російської компанії «Газпром». Українська сторона вимагає встановлення справедливої та ринкової ціни на газ та просить стягнути з «Газпрому» шість мільярдів доларів, суму, яку Україна переплатила «Газпрому» за поставлений після дві тисячі десятого року газ. Ситуацію щодо газової суперечки між Україною та Росією «Голосу Америки» прокоментував експерт Центру стратегічних та міжнародних досліджень США, колишній топ-менеджер компанії «Шеврон» Едвард Чау. З експертом розмовляла Тетяна Ворожко.
Колишній топ-менеджер компанії «Шеврон» Едвард Чао брав участь в багатьох переговорах на найвищому рівні. Він вважає, що Україна має не дуже сильну позицію для розгляду справи в Стокгольмському арбітражі.
Well, so it is not so In twenty ten, um, the, the arbitration case with uh, Rosukrenergo was lost by Ukraine.
У дві тисячі десятому році Україна вже програла справу проти Росукренерго і мала сплатити штраф у мільярди доларів. Україна і зараз перебуває не у дуже добрій позиції з правової точки зору, оскільки вона сторона, яка заборгувала згідно з контрактом.
Pay penalty uh, for that, um, amounting to billions of, of dollars.
Окрім цього, розгляд справи у Стокгольмському арбітражі забере дуже багато часу.
Uh, so uh, you could take, uh, if that went to court.
Тим не менш, Чао вірить, що Україна має важелі впливу на Росію, адже остання ще довго буде прив'язана до європейського ринку збуту газу. Експерт також підтримав позицію українського уряду у тому, що сьогоднішня угода не має переслідувати короткотермінові завдання, а бути ґрунтовно зміненою.
Russia needs Ukraine as much, if not more, than Ukraine needs, needs Russia.
Україна потрібна Росії так само, якщо не більше, ніж Росія потрібна Україні.
It, it really is a case where those negotiations between Russia and Ukraine uh, need to be handled professionally by the Ukrainian side and not look for sort of short-term gimmicky solutions um, that, that will not work.
Це саме той випадок, коли переговори мають бути проведені професійно українською стороною. Короткострокові хитрі рішення тут не спрацюють. Я дуже переживаю за українську сторону, бо усі українські уряди шукали короткострокових рішень, які дозволяли Росії отримувати все більший і більший контроль над Україною.
Um, and, and I'm very concerned because the performance of the Ukrainian government, and I'm not talking about just this one, uh, but every Ukrainian government for most of the last twenty years.
Тут мають бути розглянуті фундаментальні питання двосторонніх відносин, і цього не обійти.
На думку експерта, дії Росії у кінцевому випадку можуть зіграти проти її самої, адже постачання нафти та газу у світі стає все більш диверсифікованим. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
У Державному департаменті США закликали Росію повернутися за стіл переговорів, відновити постачання газу в Україну і розглянути компромісні пропозиції Євросоюзу, на які уже погодилася Україна. Як заявила речник Державного департаменту США сьогодні у Вашингтоні, США підтримують запропонований Європою компроміс. Москва ж на жоден з компромісів, які б хоча б тимчасово відновили постачання газу в Україну, не погоджується. У якості постійного рішення, яке б розв'язало газовий вузол, Київ хоче переписати угоду з «Газпромом» і закріпити ціну на газ у документі, а не у вигляді скидки, яку російська сторона сьогодні може змінювати в одноосібному порядку. Категоричність позиції України не подобається Москві, і вона перейшла від залякувань до дій, перекривши газ, що може завдати значної шкоди українській економіці. У зв'язку з цим, у рамках рубрики «Тема тижня» ми хочемо запитати вас, наших глядачів. Чи схвалюєте ви позицію уряду України на переговорах з Росією щодо газу? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою час тайм крапка ком. А результати опитування ми оголосимо у нашій недільній програмі.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Рада національної безпеки та оборони України сьогодні обговорювала стратегію дій на Східному фронті. Президент Петро Порошенко заявив про можливість припинення вогню як початок реалізації мирного плану врегулювання конфлікту. Втім, перед тим українські військові повинні повністю перебрати контроль на російсько-українському кордоні. Можливість переговорів з терористами президент відкинув. На думку Марка Галеоті, професора Центру глобальних справ Нью-Йоркського університету, Київ мусить сьогодні обирати між поганим сценарієм і ще гіршим. Якщо АТО продовжуватиметься, Москва посилюватиме підтримку терористів. Але якщо прийняти вимоги Москви та визнати бойовиків у якості представників Сходу, Порошенко фактично віддасть частину України у руки організованої злочинності і поставить хрест на власному політичному майбутньому. З експертом розмовляв Олексій Кузьменко.
If it looked as if Kiev could actually win a military victory, in other words, bit by bit, isolate and destroy these various anti-government forces, Russia could not just sit back and let that happen, because again, that would be clearly a defeat, and Putin knows that he cannot afford politically to have a defeat.
Якщо складатиметься враження, що Київ може здобути перемогу на полі бою, крок за кроком ізолювати та знищити усі ці різномасні антиурядові сили, то Росія не сидітиме склавши руки, бо це буде явна поразка для Путіна, чого він не може собі дозволити.
Принаймні одну з республік А Т О вже поставило на межу. Так званий міністр оборони Д Н Р Стрілков заявив у понеділок, що без втручання Росії вже за місяць усі підрозділи бойовиків буде знекровлено та знищено. Втручання Путіна на боці Новоросії вимагають і у самій Росії. Ідеолог російського неоімперіалізму Олександр Дугін у Фейсбук накинувся на президента Росії зі звинуваченнями у зраді. Марк Галеоті переконаний, будь-які переговори зі Сходом України по суті переговори з Москвою, а значить, треба зважати на забаганки Москви. Втім, каже експерт, реальних проблем угода з бойовиками не вирішить. Схід України, на його думку, приречений ще довго бути гарячою точкою.
Ці нові політичні еліти треба буде включати у державницький процес, а вони ж, по суті, бандити, які зуміли конвертувати у політичний вплив своє уміння мобілізувати організовану злочинність та чоловіків зі зброєю.
You have new political elites to emerge, which are basically thugs who have converted organized crime power, just the ability to mobilize men with Kalashnikovs and turn that into political power. There's no way they're gonna go back to their previous lives.
Ніхто з цих людей не може повернутися до свого попереднього життя.
They are gonna expect to have some kind of protection, some kind of position.
Усі вони очікуватимуть захисту і якогось привілейованого положення.
Um, and therefore, I think we're gonna see an eastern Ukraine that is riven by feuds, all kinds of sort of bad legacies of that.
Тому я думаю, що навіть у випадку описаної мирної угоди за півроку ми побачимо Східну Україну охоплену ворожнечею, у якій організована злочинність має все більший вплив.
We're gonna see one in which organized crime is powerful, um, and one that basically it will be very difficult to kind of to re-democratize it.
Повернути туди демократичні інститути та практики буде дуже важко.
Експерт вважає, що Київ пішов би на дуже серйозний ризик, дозволивши легітимізацію ватажків Д Н Р чи Л Н Р в якості офіційних представників регіонів. Якщо Порошенко на це піде, поставить своє політичне майбутнє під серйозний удар. Але навіть самого бажання Порошенка мало.
It's a question of actually How willing to compromise those kind of warlords are gonna be.
Питання у тому, наскільки самі ватажки бойовиків бажають компромісу.
Um, it's one thing if they're willing to essentially take up democratic politics.
Якщо вони готові до роботи у форматі демократичної політики, то це одне.
You know, one can look, for example, in Northern Ireland, um, in which the I R A terrorist movement basically reached a deal, and its political, um, political arm, Sinn Féin, not only became part of the government, but actively supported the government in trying to ensure peace and the restoration of harmony between the Catholic and Protestant communities.
У Північній Ірландії терористи з ІРА пішли на домовленості, і їх політичне крило Шинн Фейн не лише увійшло до уряду, але й підтримало зусилля уряду, спрямовані на відновлення миру між протестантами та католиками. Інакше кажучи, вони тяжко працювали, щоб довести, що заслуговують на місце у політичній системі. Лідери Східної України, на мою думку, не мають такого рівня відповідальності чи довіри на місцях.
In a way, they worked hard at showing that they had deserved that space in the political system.
Хай які миролюбні наміри будуть у Києва, для переговорів потрібні адекватні люди, які чують раціональні аргументи.
Looking at the leaders of Eastern Ukraine, I find it hard to think of them as being that credible, that
Не впевнений, що зараз такі є на сході України.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
responsible. Um, and therefore, I think the problem is that you know, even, you know,
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Документалісти творчої групи «Вавилон тринадцять» від початку подій на Євромайдані фіксують на відео трагічні події останніх місяців в Україні. На вихідних у Вашингтоні відбулася презентація семи короткометражних фільмів «Вавилону тринадцять» періоду Майдану. Роботи «Вавилону тринадцять» уже побачили у Чикаго, Бостоні, Філадельфії, Нью-Йорку. На заході у Вашингтоні побував Олександр Яневський.
Вавилон тринадцять був і залишається у вирі подій в Україні останніх півроку. Режисери та оператори на початку Майдану вирішили, що їх зброя – камери та фотоапарати, і вирішили таким чином підтримати українську революцію гідності. Оператор Юрій Грузінов, росіянин, який є одним з засновників Вавилону тринадцять, презентував у неділю у Вашингтоні українській громаді кілька своїх короткометражних фільмів. Юрій говорить, що робота Вавилону не зупиняється ані на мить, та висловив подяку тим, хто допоміг вивести Вавилон тринадцять на міжнародний рівень.
Спасибо огромное э, людям, которые нас сюда привезли. Это э, Эндрю Котляр, это Любовь Михайлова, «Изоляция». Эндрю Котляр, это Нью-Йорк Кинофест. Это люди, которые э, позволили, ну, помогли Вавилону э, выйти за пределы э, Украины и Европы. Наша работа не заканчивается до сих пор. У нас э, группы работают на Востоке, у нас группы работают в Киеве. Также вот группа работает по Америке. Мы снимаем, начали снимать большой проект про украинскую диаспору. Сейчас занимаемся поиском истории и финансированием под этот проект, потому что необходима техника, так как техника, которая была у нас, осталась в Крыму.
Сльози на очах – такий результат після перегляду семи робіт, серед яких «Перша смерть» і «Небесна сотня».
І тоді плакала, і щойно плакала. Я думаю, що щоразу, коли я буду дивитися, щоразу будуть ці емоції виникати. Неможливо просто не пропустити це через себе.
Было тяжело это смотреть, тяжело это было заново переживать. И Я был в январе, два, два вечера провел на Майдане. Так, это еще до событий, когда началась кровь, когда начались э, коктейли Молотова. Э, и это я чувствовал на себе все это. И как бы прочувствовал, как будто бы я там был. Конечно, нужно предупреждать все-таки зрителей. Я видел, что некоторые уходили. Думаю, скорее всего, из-за того, что тяжело было очень смотреть, столько крови, столько безысходности, столько ужаса концентрированного.
Дуже емоційно, надзвичайно емоційно. Дійсно таке враження, що сама побувала на цьому Грушевського, і це знову допом... просто дало мені можливість знову пережити всі ці почуття, всі ці переживання, які були в той час і які надалі продовжуються.
Враженнями поділилися й американці.
I was very um, saddened to see uh, what happened to the protesters in Ukraine, and very touched by the human aspect, which I had not um, experienced before because I uh, don't have access.
Я була дуже засмучена тим, що сталося з протестувальниками в Україні. Людський аспект мене дуже вразив, оскільки я не мала доступу до українських медіа. Фільми дуже чіпляють.
Історію України від зими дві тисячі тринадцятого до літа дві тисячі чотирнадцятого року наступні декілька місяців демонструватимуть у Лос-Анджелесі, Сан-Франциско та у Канаді. За словами Юрія Грузінова, події на Майдані та Сході України – це не боротьба українців проти росіян, це боротьба ідеї свободи проти Радянського Союзу. І це один з меседжів, який він хоче донести до глядачів. Олександр Яневський, Голос Америки.
І на завершення випуску нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою час тайм крапка ком. Приєднуйтесь також до сторінки «Час-Time» у соціальній мережі Facebook, де ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватися з журналістами та ведучими «Голосу Америки». І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Time». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.